Всім привіт! Сьогодні отримала посилку від компанії Doctor Clinic. Ось таке замовлення за березень місяць. Це вже не перше замовлення. Ну, це одне із таких самих великих. Думаю, вам розповісти, що ж замовляють мене клієнти. Замовлення більше, ніж на чотири тисячі. І так, давайте подивимося, що в замовленні. І перше, що хочу вам показати, це в замовленні ось такі два мила для кухні. Дуже популярне це мило у нас в продажах. Що воно робить? Це мило прибирає неприємні запахи, як на робочих поверхнях, так і на руках. Такі запахи, як від риби, від м'яса, від цибулі, від часнику, різкі запахи. Ось, так що в мене замовили два мила, це все під замовлення моїх клієнтів. І так, далі замовлення ось така підводка. Підводка дуже класна. Вже не вперше в мене замовляють цю підводку. Я хочу сказати, що така тоненька лінія. Я не буду розпаковувати, щоб не, знаєте, якби недобре, да, це, це замовлення. Ну, хочу сказати, що підводка вона того варта. І зараз на неї знижка всього двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять дві гривні, а так її ціна більше двісті п'ятдесят гривень. Ось, так що така підводка в замовленні. Далі, в замовленні ось такі вітамінки. Це нашого українського виробника. Я сама приймаю ці вітаміни, дуже є результат. Я замічаю, от якщо там у когось волосся, нігті, шкіра, то для мене замітно в волосі. Дуже багато нового волосся виростає після цих вітамінків. Хочу сказати, це реально діє вітаміни. І це все під замовлення моїх клієнтів, тому що беруть вже не вперше по моїй рекомендації. І так, також в замовленні є ось такі вітаміни біотин. Це також, хто хоче відростити довге, міцне, неламке волосся, там нігті, шкіра, все воно грає цю велику роль, коли приймаєш біотин. Ось такий один замовила для себе, інший в мене замовила моя подруга. Так, далі в замовленні ось такий гель-каштан, це українського виробника, ціна його сто п'ятдесят дев'ять гривень, дуже дієвий, густий. Хочу вам показати, да, тому що є такі, знаєте, як рідкі гелі-каштани, у нас він дуже густий. Ось так він виглядає. Приємний, м'ятний такий аромат. Так, так, це під замовлення. Далі ось така зубна паста, також клієнтки. Замовляє вона вже не вперше своїй донечки, також моя донечка користується цією пастою. Далі в замовленні ось такий лужний засіб. Це такий універсальний засіб, його можна використовувати і на кухні, і в ванній кімнаті. Він добре справляється з брудом, з таким, знаєте, застарілим. Якщо є нагар, є накип, все це без яких там, знаєте, інших засобів справляється один наш засіб лужний. Так, далі є в замовленні є такий плямовивідник. Це топ продажів, тому що реально він виводить самі застарілі п'ятна від крові, від кави, від зеленої трави, різні п'ятна, з якими не справляються інші засоби. Я вам дуже рекомендую, тому що реально він дієвий.
Так, далі в замовленні наш топ продажів — це хімчистка. Два таких засоби в замовленні. Також топ продажів. Ціна ще сто сорок дев'ять гривень. Реально супер. Це в мене самий ходовий продукт, він є в мене і на офісі завжди, тому що цей продукт в нас топ один, ну, особливо в мене в продажах. Ось, так що рекомендую. Далі в мене в замовленні є ось такий засіб для туалетів та а, ванн. Хочу і душових кабінок. Хочу сказати, що реально засіб дієвий. Дивіться, тут е, дуже мало в складі агресивних домішків, але він дуже дієвий в плані тому, що е, саме застарілий бруд він видаляє з першого разу. Так що рекомендую це все замовлення клієнтів. Далі в замовленні два шампуні. Перший це з арганом. Класний шампунь, дівчинка бере не вперше, дуже таке м'якеньке, зволожене волосся після нього. І ось такий кропива. Тут у нас сімсот мілілітрів, вони натуральні. Ось далі в замовленні ось така пінка для гоління. Це наша новинка. У нас чотири такі новинки в каталозі. У мене замовили для чутливої шкіри, шкіри, <laughs> хотіла сказати голови, для чутливої шкіри обличчя. Ціна всього сто тридцять дев'ять гривень. Ось така новинка класнюча. Замовляйте. Далі в замовленні ось така сироватка проти росту волосся на тілі. Реально, в мене гарні відгуки за цю сироватку. Вона реально зменшає ріст волосся на неділю. Ось, якщо ви голитесь станком, то ви можете після того, як поголилися, наносити цю сироватку, і, і результат буде до неділі. Розумієте, цілу неділю ви можете, як кажуть, не користуватися станком. Якщо ви зробили лазерну епіляцію, також це класно працює сироватка. Дівчинка, яка зробила лазерну епіляцію рік назад, вона бере це, цю сироватку, мастить і каже, що волосся також не росте. Так що ось така сироватка у нас є. Далі антипліснява. Це наш топ-засіб. Особливо, е, якщо є пліснява, от зараз у нас, да, з весни на, на літо був опалювальний сезон, і буває десь там на обоях, десь на стінах, да, є пліснява. Реально він суперовий, він не шкодить зовсім обої. То в мене дівчинка сказала, ну, типу, що вона брала в іншій компанії, побризала і обої пошкодила, бо жовті стали. То наш засіб він не шкодить обоям, так що шпалерам, извините за русизм. Так що рекомендую антиплісняву нашого виробника. І ось такий миючий засіб з яблучком. Це також нещодавна новинка, то також під замовлення моїх клієнтів. Дуже густий, я його розводю з водою, і мені вистачає більше, ніж на три місяці. Тут літр і дуже приємний аромат. Ось таке замовлення моїх клієнтів. Замовлення було велике. Дякую всім за довіру, дякую за те, що обираєте мене як консультанта і партнера.
Е, Якщо ви хочете переглянути каталог компанії, якщо ви хочете зареєструватися до мене в команду, залишаю ссылочку в опису, а також в коментарях. Е, Кому цікава компанія, да, познайомитися з нею, також залишаю ссылочку на свій телеграм-канал, е, щоб познайомитись побільше, да, з компанією, переходьте, і там вся є інформація. Дякую всім за перегляд.